Хто пам'ятає, ми почали кар'єру з нуля в невеликому селі під назвою Рассвет. І так, ось наша техніка. Ми її знайшли тут на базі. А приїхав я на ось такій ось бехі. Ну, я думаю, ви вже це все знаєте. Тому для вас це дрібнички. І так, сьогодні я пропоную вам придбати новеньку техніку та розширити поле, а точніше зробити поле. Це наша територія, а на нашій території ми робимо все, що забажаємо. Тому я вирішив взяти нашого МТЗюка з нашим плугом та приїхати сюди і на цій галявині зробити наше поле. Ну що, друзі, ставте лайкос, підписуйтесь на канал, ну а ми, звичайно, вирушаємо. Ну що, друзі, прогріваємо нашого МТЗюка. Я зробив так, що плуг тепер не черкає об землю, ну начебто. Не буду обіцяти, але начебто не черкає. Ну, зараз побачимо. Так, давайте тут зараз вийдемо справа, не будемо робити круг. Нащо нам багато раз переїжджати? Це трата палива, а паливо зараз теж, звичайно, дороге. Що, давайте, друзі, вирушаємо. Хоча ні, все-таки черкає. Все-таки черкає. Я думав, що черкати не буде, але черкає. Ну що, ми вже тут, одразу пропоную спиляти ці дерева, тому що вони що, правильно, будуть нам заважати. Такі дії ми робимо з усіма деревами навколо. Ну що, пропоную вам починати вже пахати, бо з цими деревами ми весь час просто свій потратимо на ці дерева. Вони нам поки що не потрібні. До речі, потім, можливо, їх здамо на лісопілочку. Теж якісь гроші нам потрібні. Давайте, а ці дерева це буде така як границя, щоб ми чітко розуміли, як нам пахати. Давайте почнемо так, зробимо такий квадратик. Ну, там не квадратик вийде, а трикутник. Але, в принципі, нормально. Що, поїхали, друзі? Головне зараз не поламатися і не пробити колесо. Тому що тут багато чого валяється, і гвозді, що тут тільки, я не знаю, що тут було. Може, тут раніше щось стояло, може, якась дача металолома, не знаю. Ну що, пропоную нам вже починати пахати. Потрібно робити, а не розмовляти.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can me. Want, tell you want.
Друзі, це триндець! У нас закипів мотор, і ми, здається, пробили заднє колесо. Якщо я не ошибаюсь, то ми пробили заднє колесо, і у нас нафіг закипів мотор. Я ж казав, що ця рухлядь поламається. Тьху, так і знав. У нас отказав мотор. А чому? Тому що він закипів. У нас тільки що я дивлюсь, а у нас 110 градусів чи 112 градусів мотор. Я це не заскрінив, не записав, здається, не знаю. Якщо записав, то вставлю відео.
Друзі, 120 градусів і все. Тільки чому воно так нагрілося, я не знаю. Треба його зараз відтягувати на базу. Будемо дивитись, що з ним. Що з ним можна, чи щось з ним зробити, чи ні. Я не знаю, друзі, це просто жах. У нас навіть це не вийшло зробити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? По-перше, ми пробили заднє колесо. По-друге, ми пробили бензобак. По-третє, у нас закипів мотор. Я не знаю, що робити. Ми пробили бензобак, у нас закипів мотор і пробили заднє колесо, ось як бачите. Що я можу сказати, друзі? По-перше, це не трактор, а рухлядь, а по-друге, це повний.